Виставка «На лінії вогню» – це простір пам'яті, поваги та усвідомлення тієї великої ціни, яку українські військові щодня платять за наше право жити у вільній країні. Шановні присутні, пропоную зупинитись на мить і згадати полеглих захисників та захисниць України.
Сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України. Ми відкриваємо разом з вами фотовиставку. Це історія незламності наших людей, це жахіття війни, це історія сьогодення від себе особисто, від всіх людей Донеччини. Низький вам уклін за вашу роботу. Всі ми розуміємо, що Донеччина зараз це форпост нашої країни. І Донеччина була, є і буде. Ті допомога від влади Донеччини, вона була, є і буде. Ми будемо підтримувати до завершення цього жахіття, до скорішої нашої перемоги на наших умовах. Слава Україні!
Завдяки вам кусочок, це та, ті фото, які лежали у нас в архіві, сьогодні стали вже частиною історії. Тому що ця виставка буде жити, вона не буде вже не буде, вона вже стала історичною. Так що ми вам вдячні за допомогу, і без вас Збройні сили просто були неможливі. Так що ми всі разом. Дякую.
Ця експозиція, да, а це не лише експозиція, це, я подивилася, це жива історія. Жива історія наших захисників і захисниць, і історія життя їх е, на фронті, їх мужність, стійкість, незламність. І вони найкращі. От дійсно, ви найкращі.